Триває наша програма і е, знову про наболіле. Наші діти не відриваються від моніторів, сидять за комп'ютерами. Е, не можна відірвати від телевізорів. І це чергова біда. Але є е, такі люди, які володіють секретною методикою, як їх повернути до старого вірного друга книжки. Зараз е, ви дізнаєтесь про це все з перших вуст. Вони сьогодні наші гості. Я запрошую до нас Денис Філінський, так, його мама Анна Філінська та Evgenia Pirog. Ми вас зустрічаємо. Так, ну вони з книгою, бачите, і ще не з однією. От що у тебе такий за примірник цікавий, незвичний якийсь, величезний, книга якась?
Це наша срібна читацька книга.
Наша, чия?
триста шістдесят дітей і близько шістдесяти дорослих.
Так. Скажи мені, до книги тебе мама долучила? Мама не, не дозволяла біля комп'ютера більше півгодини сидіти? Чи як було? Чи ти щось зрозумів інше в житті є цікаве?
Зрозумів, що інше є.
Ну,
Щось цікаве в житті. Читаю дуже давно.
угу.
Ще з дитинства.
Як це було? Вони ж зависають на комп'ютері, ну, з, з маличку.
Нам пощастило, що наша дитина з маличку читала, майже з двох років він вже читав, так, можна сказати, вільно.
Угу.
От.
Правда?
На, з чотирьох вже вільно всі книжки і не відірвати. Добре, що якщо не буде читати під, <laughs> замість сну. От. І тут в Жені появилася ідея такого проєкту, і він зацікавився.
Що це за організація така, куди приходять діти і раптом стають такими, як Денис?
Наприклад, цей проєкт «Срібна читацька книга» ство... Тримай котика. <laughs> Створився як от така спільна робота. Діти вигадували частинку історії, дорослі допомагали це відтворити на сторінках просто, як тепер кажуть, в режимі онлайн.
Тобто діти вигадують е, історію.
Вигадував. Так, це було таке творче середовище.
А у нас є свої засоби виразності. Ми зараз покажемо так, як ми це вміємо робити, тобто з камерою, з журналістом там побували. І зараз подивимось сюжет.
Вже назву придумав? Ну, бо зазвичай письменників назва вже в кінці народжується, коли вже все-все знаєш. А яка ж назва в тебе на початку?
Це щоб зробити вже загальну тему.
Казка про паперового літачка.
Дев'ятирічний киянин Денис Філінський за один шкільний урок став літератором. Разом з однокласниками він склав казку на майстер-класі волонтерів, які придумали для дітей проект «Додай читання».
Я розуміла, що зараз ну, багато дуже нарікають, що діти читають менше, хтось не має можливості побачити нову книжку. І тому донести книжки – це була перша задача до дітей. Це, на мій погляд, для дітей певний крок до якоїсь творчої мрії, тому що дуже багато дітей ми бачимо, які розкривають свої таланти. Це є впевненість в собі і розуміння, що можна от все, що є в душі, це воно, воно не, не просто так приходить в душу, його можна показати, подарувати іншим, створити щось спільне. Це додає, додає, точніше навіть, час на спілкування, якого зараз, особливо творче спілкування, не вистачає.
Проект «Додай читання» Evgenia Pirog проводить у різних школах України. Діти складають казки, маленькі оповідки, а потім ці твори видаються в альманасі «Блискуче перо». Ініціативу спрямовано на заохочення до читання та розвиток літературних талантів дітей. Крім того, у Києві, Рівному, Тернополі та Львові учасники проекту виготовляють так звані книжкові шпаківні, тобто полички з книжками, які вішають у кінотеатрах, кафе, лікарнях, щоб кожен охочий міг з приємністю провести час.
Дуже важливо для становлення дитини не тільки співати десь, а от згадати, що просто є фантазія, яка втілюється щось. І є перший крок дитини, коли вона може сказати, що я був учасником створення книжки. Бо вони є авторами, вони отримують свідоцтва.
Бо на них можна добре творчо попрацювати і можна заодно й фантазію потренувати. Я на такому уроці вже вдруге. Коли такий урок був вперше у нашому класі, я, ми складали казку про те, як про кляксу, яка, яка хотіла захопити сонячну країну.
На уроці в четвертому класі до написання казки долучилися всі учні. Захопившись творчістю, вони забули про присутність оператора з камерою і активно тягнули руки, щоб висловити свої ідеї.
Що повинні не, ті, не тільки головний герой, а ще треба, ну, багато персонажів.
Школяр Сашко любив е, літачки робити і пускати.
Ага.
Але одного разу його літачок залетів в кабінет директора.
Прибігла мавпочка і сказала, він не чу, він чужий, але трошки схожий на нас.
Сашко вже повернувся в кабінет директора, але ще досі маленьким, він знайшов свій літачок у директора на столі. Він заліз на стіл, узяв літачок Розігнався і вилетів у вікно.
Утім, самої літературної фантазії на майстер-класі замало. Дітей просять намалювати героїв, вирізати їх і наклеїти на дошці, щоб створити ще й картинку. Таким чином і народжується книжка. А як потім радіють юні письменники, коли бачать свої прізвища серед авторів віддрукованої збірки. Діти кажуть, це крутіше, ніж призові бали в якійсь черговій комп'ютерній стрілялці. Виходить, що читати і писати цікаво, і є куди спрямувати фантазію.
Вопрос к вам, Денис. Вы взрослый, э, уже вспоминающий детство с высоты э, прожитых лет человек. Посмотрите на взгляд этого человека. Да, все, все проблемы не только нашего государства, мира <laughs> вот в этих э, двух глазах, и не сказать, что это юный человек. Скажите, вот вы когда этим занимались, это вообще достойное занятие вот для такого э, почти супермена, как вы, или это все-таки для, для малышей?
Это как раз отличное занятие для детей такого возраста, как я.
А чем же оно отличное?
Э, ведь здесь можно проявить свою фантазию, пофантазировать, что-то создать и своей мыслью.
Замечательно. А что вы так жметесь к маме при этом?
Родной человек все-таки.
Так.
У меня вопрос к Евгении. Всегда ли удается заинтересовать детей? Или все-таки есть э, инертные такие дети, которым это неинтересно? Или они подпадают под эту магию?
Перш за все, має бути цікаво людям, які приходять до дітей. Вони мають робити це щиро і бути на одній позиції з дитиною, щоб відчувалася повна партнерська довіра. Тоді не буває ніяких перепон для того, щоб створити цікавий для всіх присутніх продукт. Я для себе кожен раз проводжу якийсь експеримент. Додаю, ну, таку драйву, цікавості, наприклад, сьомий клас. Чи поведеться він на ці ніби дитячі забавки? Ми їх не могли з Національної бібліотеки України для дітей випровадити. Завжди треба мати цікаві штучки <laughs> з собою. От. І от блискуче перо не просто так, воно насправді присутнє. От, і кожного разу ми, діти беруть його в руку, тримають, і вже відчувають якусь причетність до чогось чарівного, незвичного.
Яке гарне, так.
Ну і от впродовж проєкту «Додай читання» вже створено дітьми різних міст, різних шкіл і різного віку. Ось вже кілька журналів, які ми називаємо «Альманах Блискуче перо». А так само і у школі у Дениса, те, що от ви в репортажі бачили, створювали діти. Коли от впродовж одного року створюється казка, ілюструється дитячими е, малюнками. І це теж здійснення мрії певної. І це ще віра в те, що щось можливо. От ти починай робити, роби перші кроки творчі.
Я дуже хочу подякувати пані Євгенії за те, що вона придумала такий літературний творчо-розважальний проект. Насправді це дуже важливо, бо за такою показною легкістю, насправді я хочу, щоб ви зрозуміли, пояснити, щоб ви зрозуміли, що оцей проект відбувається на несприятливому фоні. Що я маю на увазі? Письменники і книжка в нашому суспільстві дуже понижений статус у цих речей зараз, у наш час. Почнемо з того, що такої професії, як письменник, в нашій країні не існує. Є різні багато інших професій, письменника такої професії немає. У світі вже тридцять років весь світ святкує Всесвітній день письменника. В нашій країні, я думаю, одиниці знають, що взагалі є таке свято. Хоча знають, що таке перше травня, Міжнародний день, День десантника і так далі. Так? Тому і книжки. В повсякденному житті книжки у нас дійшли до, ну, такого рівня, вони наскільки необхідна річ, як повітря. В кожній квартирі у нас є книжки, кожен садочок у нас не обходиться без текстів письменників і поетів, кожна школа, вуз. Але книжка разом з тим необхідна як повітря стала й непомітна як повітря.
Я бы хотел, чтобы э, госпожа Семенюк взяла в руки микрофон, и я вам сейчас э, вопрос такой. Вы воспитали не только детей, но и внуков. И воспитываете. Вот как в вашей семье книга, что вы делаете для того, чтобы книга не стала чужеродным элементом?
Ви знаєте, у мене навіть збереглася зошит мого діда, який, до речі, був репресований. І по, на основі дідових рецептів я в себе вилікувала цукровий діабет і людям навіть підказала. Знаєте чому? Це дуже добре, коли батьки передають діткам ті книжечки, які ще були давні, давні, але не тільки передавати книжечки, а саме головне читати. Знаєте, живе спілкування з дітьми – то найкращий спосіб виховати дітей чуйними. Бо коли сьогодні в нас ми чуємо тільки комп'ютер, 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 читати в комп'ютері добре, але читати все те, що було в нас, ті книжечки. Я, наприклад, до цього часу часто читаю своїм діточкам е, книжечку про, і внучечкам про е, червону шапочку. І ще книжечка вдома збереглася, ще мого дідуся.
Я вам должен сказать, что поскольку я молодой отец, у меня совсем маленькая дочь, я ей читаю на ночь, тоже стараюсь что-то читать. Ну, например, сто восемьдесят четыре раза сказку про, стишок про елочку. Дети же любят повторять, да? Потом тридцать два раза сказку о том, как волк сел одним местом на, само, в проруби и примерз.
Проруб.
А ребенок все время вот э, требует, требует, требует. Но я хочу одну вещь сказать, что мы зря сокрушаемся по поводу книжек. На самом деле я видел, с какими глазами дети приходят в книжные магазины. И как их нельзя тащить от прилавков. Вот есть что-то генетическое все-таки в наших детях. Все-таки, наверное, еще, знаете, как шутили, говорили, что в Советском Союзе это самая читающая страна, но не самая думающая. Вот. Но читающее что-то генетически осталось. Поэтому я думаю, что родителям чуть-чуть нужно. Подарки, которые, которые обычно мы дарим нашим участникам в конце, они всегда делятся на две категории. Женщины у нас получают очень скромные, но такие очень нужные и важные для них букеты цветов. Это вам, дамы. Ну и, конечно, для Дениса. Он, э, я не знаю, мы не успели спросить, занимается ли он спортом, вернее, хватает ли у него на это времени. На всякий случай себе мяч. Ну, мало ли чего, знаешь, ты человек занятой.